Вітаю! Сьогодні готуємо нашу українську паляницю у сучасній інтерпретації. Тому тісто буде сирним, ніжним та неймовірно смачним. А в начинку пропоную звичайну ковбасу. Хто яку любить, таку і використовує. Готувати ці палянички легко та швидко. Обов'язково спробуйте приготувати, і ви не пошкодуєте. На крупну терку натираю ковбасу. Далі готую тісто. Беру кефір, додаю цукор, сіль та соду. І все це перемішую вінчиком. Далі додаю твердий сир, натертий на дрібну терку. Перемішую все лопаткою. Далі додаю частинами борошно. Починаю лопаткою замішувати тісто. Висипаю залишок борошна, додаю рослинну олію і далі вимішую тісто лопаткою, доки це зручно. Тепер замішую тісто руками. Довго вимішувати не потрібно, потрібно, щоб тісто стало однорідним.
Тісто тепер можна трохи відбити. Зважую загальну вагу тіста. У мене це 757 грамів. Тепер тісто потрібно розділити на 6 равних частин. Зважую кожну частину, у мене має вийти 125-126 грамів один шматочок. Ось тісто і поділене. Для того, щоб тісто не липло, змащую руки та скалку рослинною олією. Починаю розкатувати першу кульку в тонкий коржик. Тісто дуже легке і комфортне в роботі. Працювати з ним одне задоволення. Всередину коржика викладаю частину натертої ковбаси і защіпую всі краї всередину. Перевертаю кульку і знов розкатую, тільки вже разом з начинкою. Перекладаю готову паляничку на пергамент. Ті самі дії повторюю з усіма шматочками тіста. Ось такі палянички вийшли.
Тепер на пательню наливаю невелику кількість рослинної олії і смажу палянички на невеликому вогні. В середньому по 3 хвилини з кожного боку. Палянички вийшли такими яскравими та гарними, тісто дуже смачним та ніжним, а начинку ви можете обрати будь-яку. Обов'язково спробуйте цю смачну та просту страву. Впевнена, вам сподобається. Всім смачного!